Привіт, друзі! Ну що ж, будемо повертати. Спробуємо, ну спробуємо. По мірі можливості і зроблю. Я думаю, там, в принципі, таких нічого важкого немає. Повертати пилораму назад в роботу, так як без неї, скажу вам, по правді немає як. Зараз там потрібно під навіс робити. І є там п'ять на десять такі стропіла, розрізати їх на лати. Циркулярка не тягне, так як, ну, слабковато, самі розумієте, що двигун потужніший там потрібно, без пилорами нікуди. Потрібно її робити і чим і займуся. Залив, не знаю, оцей, що ми залили тоді, що я залив, чи він замерз, чи він висох. Зверху такий, начебто не, не теребиться, не лушиться. Ну, весна покаже, або розмерзнеться, якщо буде все на місці вкупі, то буде і триматися. Значить, звісно, що саме, саме краще би, саме краще би зробити спочатку. Це саме легше. Але переробляння — це трішки таке марудне діло. Наважувався трішечки довгенько, але в процесі роботи дивлюся, що нічого, повинно вийти те, що я задумав. Там, де вона стояла, те, що я заляв, вона просіла. Можливо, те, що там трактором я їздив, і це попливало. А можливо, і погана оця основа. Тому потрібно, якщо будете робити, робіть на гарній основі. Така, щоб була залята десять-п'ятнадцять сантиметрів. Або штирі туди вбивайте, так і їх оббетоновуйте також славно, щоб не було ніякого просідання, щоб так, як і я, ви не переробляли. Скажу вам так, як я. Значить, в чому суть і в чому ідея? Як ще її зараз потрібно виставити її, щоб вона була ідеально рівна. І тут ідеально рівна, це слово без перебільшень. Ця платформа, рейс, рейки, оці направляючі, повинні стояти рівно, тому що від цього також залежить рівнина порізу доски. Думав, дивився, що до чого, як робити, як, щоб, ну, як вже тут її прикріпити. Була думка взяти різьби якісь чотирнадцяті, приварити, відрегулювати. Ну, думка в тому, що ті різьби чотирнадцяті може погнути просто десь на бік. Ну, самі розумієте, тут щось повинно бути таке стаціонарне і надійне. З чого, що до чого вийшов, оці уголки, які там були куски, нарізав таких кутиків, просверлював отвори на десять і п'ять. Буду їх анкером до бетону при, е, кру-, прикручу і е, таким чином, підносячи вверх-вниз, Приварювати до цих кутів, які йдуть, ну, оці поздовжні. Їх тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто цих кутків я зробив шістнадцять штук. Ну, зараз по анкерах то все далі якби покажу, як воно буде відбуватися. Я думаю, такий цікавий момент, але якщо ви робите, то робіть на бетонній платформі одразу. Ну, зараз то не сезон, тоді забивайте якісь добрі штирі, бо зараз люди також роблять і, ну, консультуються, пишуть по, по цих питаннях, що як, з чого почати. То забивайте добре якісь штирі туди по п'ятдесят сантиметрів. Бетонуйте в землі, я думаю, що там нічого страшного тому бетонові не буде, а вже з часом візьмете, не сильно зараз користуйтеся, ну так, по, полегенько. А весною вже поставите опалубку і просто ті, можна наварити на ті кутики ще якісь розвилки і забетонувати під низ. Але її потрібно робити височенько з урахуванням тим, щоб заляти ще бетоном. І ще краще заармувати. Ну, в принципі, в принципі, що потрібно зараз буде зробити, це е, я поставлю тут лазерний рівень і по ньому спробую якось визначити. По правді скажу, не знаю, як це ще має відбуватися, так як багато оцих перемичок, е, чи він проб'є так посередині на всі сторони, чи він попробиває, тому що це важливо. Оце направляючі ці рейси доволі дуже сильно важливо, їх потрібно виставити рівно. Зараз підготую, тому що лазерка, лазерний рівень не проб'є е, такою світлою погодою, то потрібно буде підготовити деякі моменти. Що буде потрібно зробити? Е, підставити цю, відрегулювати цю пилораму. Так як самі розумієте, що вона об'ємна, велика, то е, потрібно буде щось підставляти. Зараз вріжу з такої, ну це сороковка доска, вріжу рейки і наріжу такі клини. Добре, коли все є, от, да, навіть так. Зараз врізати цю доску. Чим? Є циркулярка.
Потрібно буде спробувати її ще обертів додати, тому що ну, слабковато не витягує. Хоч і, ну, це сухе така, суха доска, але все рівно воно повинно різати краще. Можливо, ще цей диск тупак такий грубуватий. Буде ще зараз потрібно нарізати такі клини, щоб підставляти сюди під низ, регулювати саму висоту. І тим паче їх потрібно буде трішки за, ну, нарізати максимально під всі, щоб виставити, прианкерити і тоді приварити. Так як якщо почергово ставити, то метал піде на е, вигин такий. Якщо під цю підставлю і тоді під цю, то почне підносити іншу. Бажано, щоб ставилося всі. Всі виставити, е, прикласти кут і е, заанкерувати і приварити. Ну, такий, принаймні, можливо, щось зараз поміняю у процесі самому. Але поки що думки такі. Так, зараз ще вийде такий клин, де малин, мабуть. Можна це зробити на циркулярці, але якщо є така річ, то маловатий. Зараз відріжу, спробую. Так. Клин малий. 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 І я його збільшити не зможу, чи зможу? Не зможу. Мабуть, не зможу. Мабуть, не зможу. Ну да, ну да, ну да. Так, зараз подумаю. Не вийшло так, буду на циркулярці. Ну ж таким чином виходить такі клини, щоб чим більший кут, тим коли підбивати його, буде якби таке делікатніше регулювання висоти. Тому що якщо зробити, ну зрозуміло, да? Якщо зробити такий тупіший кут, то там трішки гупно і вже піднялося дуже високо. А так буде, так, я думаю, трішки краще. Можна було б ще плавніше зробити.
Just a moment. Так, що виходить з цього всього? Поставив е- лазерний рівень. Значить, е, тут пробиває непогано, а на кінці, так як я й казав, що не достає. Зараз потрібно буде зрізати оці труби, тому що, бачите, на них лінія йде на кожній, і вони не пускають її далі. Тьмяно, але трішки видно. Ну, в принципі, я також хотів тут покласти щось сильніше, так як як будете робити, то зверніть увагу, тут потрібно ставити якусь міцнішу таку трубу, так як постійно йдуть удари, і воно вигинається. Тобто оцю річ потрібно, да і цю таку трубку потрібно ставити таку, більш міцнішу. І чим довшу, тому що це трішки коротковата. Десь, якщо якась метровка, то практично погано достає, скажу так. То ці, ці потрібно такі більші, хоча б сантиметрів, ну, не знаю, десь сорок п'ять-п'ятдесят сантиметрів, тоді зручніше працювати. І тут, щоб було трішечки, трішки добре таке грубше, щоб не вигинало її. Ще сонце не сіло, але вже так е, рівень проглядається. Бачите, що десь потрібно піднести, десь опустити. І видно, покосило трішки ці кутики, що саме, от, наприклад, тут нормально, тут нормально. А тут або просідає, або вверх. Ну, такий є міліметраж, що не так значно там просідання є, але все рівно є. Ну, значить, що вирішив? Вирішив, зараз буду йти поступово звідси. Ось таким чином. Ну, виставив так рівень лазерний, що він проглядається на всі чотири кутики. Бачите, що є. Зараз буду отак підобив. Ну, практично, отак буду і представляти. На білому трішки краще видно. Забагато. Трішечки назад. От, є, якраз на цьому. І з цієї сторони так само буду ставити. Ну, тут ось. Не виставляв. Так виходить, я вам скажу, коли планую, що це як, що там зробити, кожну якусь деталь, от, а як не то, як не то. Коли берешся до роботи, все стає на місця і, і нормально. Вийшло доволі непогано. На кожному, на цій рейці, звідси такий кутик, анкер десять на шістдесят, ну, довжина шість сантиметрів, товщина, ну, сантиметр, ну, міліметр десять на шістдесят. Кутик сорок п'ять на сорок п'ять, отвір просверлений. Вже вечір настав. Лазерка пробивала, поставив її десь отут, мені здається, сюди ближче під цей бік. Так воно пробивало і по цій лінії, і сюди частково. Ну, не пробивало за цих е, стояків, але, в принципі, було видно. І підкладаючи планку оцими е, клинами, підбиваючи вверх, так міліметраж доволі вираховувало нормально, що от того і хотілося врізати оцей кут, щоб він був чим гостріший, так він ретельніше можна виставити.
Повиставляв усі так приблизно, щоб не було оцих перекосів. І звідти пішов. Е, під лазерку підклав ще точніше, там кут з цієї, з тієї сторони, клиниками підбив. Е, позначив, де потрібно просверлити отвір на десять, просверлив отвір, е, заанкерував, приварив. Звідти, звідти. І пішов так поступово далі. Вийшло непогано. Підсилив ще тут і поприварував назад ці труби, щоб було до кріплення. Значить, там доварив, щоб тілешка опиралася і не викочувала сюди. Ну, по-чесному я вам скажу, що так і не траплялося мені, щоб я аж сюди доїжджав. Зазвичай там метровка, метр два таке ріжеться, не, не цей. Що ще робив? Що ще робив? Вийшло непогано. По заливові, ну є, є косячки десь трішечки, так, десь пів сантиметра виставляв, десь просіла опалубка, самі ж бачили, коли цілялось, на другий день пішов сніг. Ну, я вам скажу, що мені здається, що вистояло. От тоді, якби не зробив, зараз би цей процес не відбувався і чекалося вже потепління. А зараз потрібно врізати. Тому робіть, коли виходить. Якщо бачите, що є момент його зробити, робіть. А там, що Бог дасть, то й буде. Якось зараз я зачіплю тут тележку, тому що вона має таку немалу вагу. І припровадимо її сюди. Добре, що є ця кранбалка. Спробував з однієї сторони, не тягну. Як з одної не тягну, то з двох нема що пробувати. Зараз спробую підняти її на балочку і якось так ще й заплішив її сюди, верніше скотив, а вже бачите, що місця маловато, там то поставив, то поставив. Шифер цей потрібно мені забирати, а не зроблю її, не можу забрати шифер. І черкає все одне за друге. А переносити її з місця його на місце якось трішки вже не той, не той. О, є вага, на грані. Більше не годне. Як мені виїхати тепер звідси?
Рукою тако чуть-чуть його. Да, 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 щоб одне, отак, отак, отак. Прекрасно. Які були питання і з чим зіштовхнувся? Обгонна муфта накрилась, кажу так, як є. Коли якби дрібне якесь таке тонке різати, то нічого страшного. А коли вже трішки десь грубше, запинає, нагрівається і немає сцепки. Непогана річ, класна, я вам скажу, ну не на такі колеса, тому що вага є, щоб їх розкрутити, потрібно доволі немало сил. Як у процесі так вже дивишся і аналізуєш. Офігенна річ, що з нею було миле діло різати, не знаю, чи вони ремонтуються, не ремонтуються, це ще я буду її, ну, дивитися інформацію, буду розбирати, що там можливо замінити потрібно, чи є до неї, до них, е, ну, чи вони замінюються, якісь другі. Побачимо, можливо, і інші якісь питання вирішу. Ну, оце співвідношення шківів тут якраз просто в точку. От що врізала шикардосно. І ще буде потрібно отаке коліщатко. Саме з таким протектором замовити, так як дуже на нього гарно лягає пила. Воно тут, як би сказати, немає оцих ребер. І поставити потрібно буде її з цієї сторони. Так як тут е, така, ну, нікудишна, скажу вам так, то одне колесо залишив на жарі, щось я не розрахував цей момент і видула гуля. Довелося замінювати, вже поставив, яке було. А тут дуже важливо, щоб ці колеса були і притерті, і відцентровані, що я й не зробив, скажу вам так, як є, по правді, що так, як є. Ну, в принципі, стоїть на місці, початок є. Е, ролики також буде потрібно щось вирішувати з ними. Багато роботи, я вам скажу, але добре, що вона є, є над чим попрацювати і зробити її так, щоб вона працювала нормально. Тобто тут питань немає, вона виручала і виручала доволі сильно. По господарству, по таких питаннях, що дивишся, куди купувати. А так коц є, врізав і зробив, і питання вирішив. По роликах потрібно буде вирішувати. Ну, в цілому є певні накидони, які потрібно буде робити. Бензину там немає. Що воно, як, двигун. тринадцять кінських коней, друзі, я вам кажу, що це не сім і п'ять. сім і п'ять можна, в принципі, можна. Помаленьку, потихеньку, гостренька пилочка, щоб Гостре все, тоді буде, ну не грубо, десь, я так думаю, діаметр двадцятий, ну двадцять п'ятий, можливо, можливо. Так, значить, як це тут, що робиться? Вже й не пам'ятаю, по-чесному. Ого. Щось треба робити. Подсос є. Тут є. Що, не тече бензина? Потрібно буде, можливо, зараз закачаю повітря. Краник відкритий. А це все. В голові не влазиться. Не пам'ятаю, як. Як що. То, то чи бензин тече? Бензинки наляв доста. Бензин, в принципі, вже повинен був би потекти. Можливо, потрібно трішки газу. Так, тут вимкнуто. Щось, друзі, щось не то я роблю. Щось не то я роблю. Зараз подивлюсь до нього, що до чого. Давно не працював просто. Разів п'ятнадцять пошарпати і заводиться. Бачите, десь розбалансоване. Нагрівається. А і холодна. Холодна начебто. Як заводиться. Як заводиться. Ну.
Про що я й кажу, що а коли, рахуйте, що натягнута пила, це ж два колеса потрібно розкрутити, причому в такому навантаженні, ну, як не є, а вага є. І її потрібно його розкручувати. І це даєш потрішки газу, поки воно його розкрутить, рахуйте, що і зноситься там ті внутрішні частини. Проїжджаємо, міняємо. Рівненько виставили ці кутики, я вам скажу, що я думаю, що буде діло. Такі справи, друзі. Ну, виглядає вже на бетонному, на бетонній основі, звісно, набагато краще. Потрібно буде окультурити, потрібно де зробити, потрібно, щоб вона на міру своїх можливостей. Як не є, це самопал, як не є, це, ну, скльопано з кутиків, яких, з яких була вишка колись. Розібралася вишка, зварилося таке чудо. Але така річ виручає доволі сильно і економить кошти. Багато людей зробили, все ж таки, ну, зловили хвилю, що зрозуміли, що ця річ корисна, і почали займатися цими справами. Чесно кажучи, за вас радий. Чим міг. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання до наступних відео і хай щастить.